Так це не просто лавка, лавка-гойдалка. Перевір свій вестибулярний апарат. Цікаво, чиєсь гніздечко. Всім привіт, друзі! На календарі 10 листопада 2024 року. Це неділя. Я вирішив пройтись до нашого Боярського лісу, щоб подивитись на нову відпочинкову зону, облаштовану у лісі. Перше, що кидається у вічі, це нова пішохідна розмітка біля входу в ліс. Що, власне, становить собою нова прогулянкова відпочинкова зона? Це невеличкі алеї, такі десь довжиною метрів 15, мабуть, і дитячий майданчик, він не попав у кадр, і лавки, в тому числі з лавкою качеллю. Ось так. Ну і ще поставили інформаційні таблички про гриби і лікарські рослини. О, гриби — це цікаво. Так це не просто лавка, лавка-гойдалка, але дорога закінчується тупиком. Перевір свій вестибулярний апарат. Ну, якщо дивитись на центр, то ще нормально. А якщо дивитись під ноги, то звичайно страшно. Ну а так красиво зробили. Є дитячий майданчик. Ох, зараз розкачаюсь. Одразу гальмую.
В принципі, тут можна добре розгойдатись, просто не хочу. Ось бачимо така вхідна група. Найцікавіше, що тут буквально метрів 10-15 і все, а далі вже ліс. Дитячий майданчик так і не відзняв, тому що коли фільмував парк імені Тараса Григоровича Шевченка, то двірничка зробила зауваження, ну, запитала, що це я знімаю. Тому вирішив не знімати там, де люди сидять. Тому вже обійдемось без дитячого майданчика, він там звичайний, простий, нічого там особливого такого нема. Так, а грибів, мабуть, нема зовсім. Не знаю. Я грибів поки що не бачу. Ну, тут такий ліс трошки вже підросший. То може і тут вони є, а може і нема. Ну і користуючись нагодою, оскільки сама відпочинкова зона дуже маленька, вирішив заглибитись в ліс недалеко по околиці, пройтись, подивитись, що там нового, що цікавого, пошукати гриби. Чесно кажучи, ще шукав шишки для того, щоб прикрасити новорічну ялинку вдома. Ну і що такого ще? Пройшовся обережно, не звертав зі стежок, тому що хто його знає, що там може бути. Тому що на початку повномасштабного вторгнення писали про те, що ліс замінований. Але зараз туди люди ходять і зробили відпочинкову зону, значить, мабуть, таки ходити можна. Але все одно прогулювався обережно і далеко зі стежок не сходив. Подивився на гриби, але, на жаль, так їх і не знайшов. Хоча таблички поставили з зображеннями їстівних і отруйних грибів, але грибів у лісі нема, тому що літо було спекотним і сухим, осінь теж була спекотною і засушливою, потім пішли дощі, похолодало, вітер, ну, погода зовсім не сприятлива для грибів, навіть мухоморів не знайшов, тому грибів у лісі нема.
Шишечка. Цікаво, чиєсь гніздечко. Дивіться, тут такий жовтий дуб, далі зелені сосни. Ну, красиво. О, пеньків багато. Це вже шишка стара. А там от заросло барвінком. Ну, ці місця, в принципі, вже показував.
Ну, а потім зайшов в глибину лісу і побачив, що нізвідки взявся туман, і мені чомусь стало стрьомно. Мені здалося, що після туману розпочнеться злива, і тому я не став чекати, поки піде дощ, і швидким темпом звалив додому. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!